Розв'яжіть систему нерівностей. Х квадрат додати 4 більше або дорівнює 0 і 2, що множиться на 3х відняти 5, відняти 6 менше х додати 8. Розв'яжемо ці дві нерівності окремо. Х квадрат додати 4 більше або дорівнює 0. Система – це одночасне виконання, тобто спільні розв'язки. Х квадрат додати 4 більше або дорівнює 0. Квадратна нерівність х квадрат плюс 4 прирівнюємо до 0. Х квадрат дорівнює 4 переносимо, змінюємо знак на протилежний. Х квадрат дорівнює мінус 4. Дане рівняння коренів немає, порожня множина, оскільки немає числа, яке в квадраті дорівнює мінус 4. Х у квадраті у нас може бути невід'ємне число 0 або додатнє. Оскільки рівняння не має коренів, це означає, що парабола не перетинає вісь іксів, немає нулів. Х квадрат, коефіцієнт біля х квадрат, невидима одиничка, більше нуля. Отже, вітки параболи розташовані вгору. Нам потрібні х квадрат плюс 4 більше або дорівнює нулю. Більше або дорівнює нулю – це в нас над віссю іксів. У нас парабола знаходиться над віссю іксів. Отже, розв'язком даної нерівності буде проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності, будь-яке число. Перепишемо другу нерівність. 2 помножити на 3х відняти 5, відняти 6, менше х додати 8. Розкриваємо дужки 2 на 3х 6х, 2 на мінус 5 мінус 10 мінус 6 менше за х додати 8. 6х без зміни, х з правої частини переносимо, змінюємо знак на протилежний, 8 у правій частині без зміни, мінус 10 мінус 6 мінус 16 переносимо, буде плюс 16. 6х відняти 1х 5х менше 8 додати 16 24. Ділимо ліву і праву частину на 5. Запишемо у вигляді звичайного дробу 24 п'ятих. Аналізуємо відповіді. У відповідях десяткові дроби. 24 п'ятих ми можемо чисельник і знаменник домножити на 2 і отримаємо 48 десятих. Зменшуємо число у 10 разів, отримали 4,8. Або просто поділити 24 на 5. Нерівність строга, отже 4,8 ми не включаємо, і значення менші за 4,8. Отже, х належить проміжку від мінус нескінченності до 4,8. Перша нерівність виконується при будь-яких значеннях х. Тому ми обираємо менший проміжок, щоб були спільні розв'язки. І це варіант Г.